Усім привіт! Вирішила проговорити з вами таку тему, як роль татуся у перші місяці появи немовля у родині. Я вам розповім про свої спостереження і назву усе те, що вважаю важливим взяти до уваги майбутнім або новоспеченим татам. А ви, будь ласка, у коментарях лишайте свої доповнення або запитання. Не забувайте й підписуватися на наш канал. Комусь з активних глядачів подарую класну доречну книгу. Ми зараз з чоловіком чекаємо вже наше третє маля і можу вже впевнено стверджувати, що з мого союзника по життю вийшов першокласний татусь. Але в нього вже природою закладено багато було потрібних якостей. У процесі решта лише підкоригувалася. Перший рік дитя відверто важкий. Втома, недосипи, розбірки між собою, хто більше вкладається, неможливість побути вдвох, як колись, і так далі, і тому подібне. Але якщо рік здолаєте гідно, пліч-опліч, примноживши любов, повагу, вдячність одне одному, піклуючись про комфортну сімейну атмосферу, далі буде все краще і краще. Це я вам не лише зі свого досвіду, у колі наших близьких та друзів пощастило. Більшість чоловіків стали чудовими татами. А я те усе спостерігала і занотовувала. І от віддаю вам безкоштовно. Головна задача тата у перші місяці новонародженого – це бути поруч з мамою, яка виснажена фізично та морально, ясна річ, не цілодобово, а у вільний від роботи час. Хай це кілька годин на день, але вони мають бути відчутними. Підтримка, турбота, лагідне слово і взяття на себе побутових обов'язків. Не можете, не хочете самостійно, значить зобов'язані кликати когось на допомогу і усе те організовувати. Якщо немовля у вашій родині не перша дитина, то як не крути, на вас лягають і тимчасово усі клопоти за старшими дітками. Класно, якщо вийде взяти відпустку на цей період хоча б на перші кілька тижнів. Поповнення холодильника усім необхідним для життєдіяльності родини теж поки що ваша справа. В силу можливостей, зважаючи на обставини конкретно вашої родини, допомагайте із вечірнім купанням, із денними прогулянками, і з нічними чергуваннями. Перші тижні нема куди діватися. Ви маєте робити значно більше, ніж можете і хочете. Жінка увійде в ритм і якісно до того всього підключиться. А ще не виключено, що вам доведеться взяти на себе усіх родичів. Комунікуйте, делегуйте, командуйте. Існує велика вірогідність того, що вас, як би це сказати, не будуть допускати до дитини. Причому як сама новоспечена матуся, так і малочисельна, але, знаєте, така потужна і <laughs> непробивна бабуся броня. Будьте готові до того, що вас можуть критикувати, сумніватися у ваших здібностях і навіть накладати вето на ваші рішення. Протидійте, виборюйте своє право бути дитині татом, не номінальним, а законотворчим та виконавчим. Коли мама маля розбереться зі своїми гормональними Бурями і війде вже в новий графік життя. За усі ваші старання ви отримаєте порцію вдячності. Ваша кохана оцінить ваші старання і безпосередню участь. Звісно, зручніше ледарювати, сховавшись за стереотипами, що діти до трьох років, ну як мінімум, то взагалі не чоловіча справа. На яких би архетипах ви не зростали, у мене для вас приголомшлива новина. Часи змінилися. Якщо ви зацікавлені у своїй жінці, у класному майбутньому для вашої родини, яка збільшилася на дитину, ви маєте бути присутнім. Сучасний тата для новонародженого не якась міфічна істота. Ваша партнерка зробила велетенський шмат роботи. А от тепер справа за вами – забезпечувати, допомагати і спільно приймати рішення. У вас почалося нове життя. Проявляйте ініціативу, запитуйте, з чим допомогти, розмовляйте та домовляйтеся. Здаю вам тут усі секрети. Ваша дружина також часто не знає, що робити з дитиною. Вона вчиться в процесі. І ви так само. Зараз вже достатньо літератури спеціалізованої. Я, до речі, на сам кінець підготувала для вас список книжок, де автори татусі, або ці книги про татусів та для татусів, про їхню роль у житті дитини. А вона, повірте, велетенська. Я з вами максимально відверта. Дитина – це складно, клопітно і дорого. Поява дитини в сім'ї може суттєво вплинути на стосунки. На жаль, часто не в кращу сторону. Будьте готові, що перший рік то такий марафон на виживання. Але якщо ваша родина любляча і така, де взаємопідтримка, взаємодопомога, не порожні слова, ви обов'язково впораєтеся разом. А в результаті отримаєте міцну та щасливу сім'ю, у якій дитина нічого не відніме, а лише помножить сенси, радості та любов. Якщо це відео одним вушком підслухали і новоспечені матусі, то вам така коротенька порада. Аби зробити чоловіка партнером, союзником собі та прив'язаним до дитини татусем, делегуйте, довіряйте, не критикуйте, навчайтеся разом, підтримуйте одне одного, заохочуйте його контакт з дитиною. І буде вам щастя і перепочинок. Як обіцяла, рекомендації друкованого слова для татусів. Влад Головін «Як бути класним татом. Історії та досвід відомих батьків». Артем Чапай «Тато в декреті». Артем зараз, між іншим, в Зе Ес У, тож його книгу буде гарним жестом придбати першою. Володимир Багненко «Не ідеальний тато». Лариса Шрагіна «п'ятнадцять табу для матусь і татусів». Це класна книга для спільного читання та обговорення. Августин Юзеф «Бути батьком». Гері Чемпен «Якби ж ми це знали, перш ніж стати батьками». І ще додам кілька художніх книг про татусів, які буде цікаво та весело читати перед сном. Це «Супер тато» Тімоті Напмана, «Груфало і Груфалятко» Джулії Дональдсон, «Тато на зв'язку» Філіпа де Кеметера, «Чи скучила за мною твоя борода» Хао та Доменіконі. Приємного читання та батьківства!